сорок другий день харчової паузи закінчився. Це найдовша моя практика, яку я практикувала на собі. Тепер у мене починаються смузі, потім буде все шматочками, потихеньку-потихеньку буду виходити з, з соків. Але моє тіло зовсім по-іншому себе почуває. Не знаю, хочеться мені зробити У З Д, перевірити все, що там помінялося цих сорок два дня, але ні, я не буду себе опромінювати цими УЗДшними. Не хочу, хоча так хочеться зазирнути, що змінилося, що змінилося в моєму тілі. У мене мінус вісім кілограм, була шістдесят три, зараз п'ятдесят п'ять, при рості метр сімдесят. Виглядаю я худощавою, можливо, я вам покажу своє тіло пізніше. Але у мене сьогодні свято. Я ніколи не думала, що я зможу сорок два дня витримати на одних соках. Але напевно так з другого тижня ця практика пішла як по маслу. Я займалася своїми справами, мені було що робити, я не думала про їжу. Головне, перших п'ять днів це саме важко. Саме більша інтоксикація, все починає викидатись, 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 треба активно себе очищати. Потім все стає спокійніше, потім у нас голова, голова починає звичка їсти. А з другого тижня організм переналаштувався на інший режим дня, і все, все як по маслу. Не встигла повернутися, як вже сьогодні сорок два дня. Смузі, далі пюрешки.